Знайомство з нашим сайтом. Перше, що ви повинні зробити, так як ви є або нашим менеджером, або B2B клієнтом, чи дропшипінг клієнтом, чи автомагазином, чи автосервісом, тобто нашим партнером, ви повинні авторизуватися в нас на сайті, для того, щоб система і ми зрозуміли, що це є ви. У вас вже повинен бути свій логін, пароль. Нажимаєте на силуетик, вводите логін, пароль, увійти нажали, ви авторизовані. Те, що ви авторизовані, у вас появляється спеціальна отака кнопочка «Інформація для оптовиків». Для роздрібних клієнтів цієї інформації немає. Так, почнемо з підбору по автомобілю. У вас є запит, наприклад, у вас прийшов клієнт, у нього візьмемо, наприклад, Mercedes Vito 638 кузову. По марці це зрозуміло, ми вибираємо Mercedes Vito 638. Категорія. Взагалі категорію можна не вибирати. Тобто, якщо клієнт хоче побачити все, що є, ми ці пункти можемо пропустити, нажати «Підібрати». Тоді появляться абсолютно всі товари, які в нас є для Mercedes Vito 638 кузові. Якщо запит більш вузький, візьмемо, наприклад, хром-накладки, то буде по хром-накладочкам. Якщо ще більш вузький, наприклад, там конкретно накладки на ручки візьмемо, тоді буде тільки накладки на ручки. Так, візьмемо по хром-накладкам, і ви вже показуєте клієнту, які товари є. Тут показана роздрібна ціна. Саме роздрібна ціна, яку ви можете показувати клієнтам. За цією кнопочкою схована оптова ціна. Там $15 – це вже ваша ціна. І скільки в нас є на основному складі штук. Тобто залишок 35 штук по $15. Це є роздрібна ціна. Далі, що ще які варіанти ще підбору є? Тобто по машині ми розібрались, так само може бути, наприклад, Toyota Land Cruiser 200. Toyota, вибираємо Land Cruiser 200. Наприклад, клієнта цікавить комплект рестайлінгу. Заходимо в обвіси, комплект рестайлінгу. Нажимаємо «Підібрати». Всі комплекти рестайлінгу будуть тут. Тут буде навіть не під кнопочку інформація для оптовиків, а ще й тут буде показано, чи є в наявності, чи є в наявності закінчується, чи немає в наявності і так далі. Тобто це те, що буде бачити ваш клієнт і ви. Під кнопочкою «Інформація для оптовиків» ви бачите, що, от, наприклад, 200, у нас залишився на сьогоднішній день один комплект, ваша ціна там 1600 доларів. Роздріб 66 130. Роздріб завжди ми виводимо в гривнях, але ціна міняється фактично кожен день, як тільки міняється курс. Так, це щодо підбору по марці автомобілю. Другий тип підбору – це може бути по типу товару. Для прикладу візьмемо, потрібно хром-накладки. Вибираємо хром-накладки. Тут будуть всі хром-накладки, які у нас бувають. Тут уже можна вибрати, як тут, що нам потрібно, наприклад, накладки на ручки, І тут будуть всі абсолютно накладки на ручки. Так можна користуватися внутрішнім фільтром. От, наприклад, марка модель. Для чого нам потрібні хром накладки на ручки? Візьмемо той же Mercedes Vito 638. Ми попали на ту ж сторінку, що і через верхній підбор. І тут також ці параметри будуть включені. Але це ми пішли шляхом по підкатегорії. Можна подивитися, буває такий запит, які є хром накладки на ручки саме на Mercedes. То ми тут в розділі накладки на ручки ми вибираємо Mercedes. Нам тут виб'є всі накладки на ручки, абсолютно на всі Mercedes. Бувають і такі запити клієнтів, що у вас є до Mercedes просто. Також тут можна вибирати категорію товарів, тут переключати, якщо ви в цьому, наприклад, в цьому розділі накладки на дзеркала. Тобто ми перейдемо накладки на дзеркала Mercedes. Всі накладки на дзеркала, які є на Mercedes. Якщо вже потрібно переключитися на конкретно, давайте переключимось на Sprinter. Тут будуть накладки на дзеркала саме на Sprinter. Ці є в наявності, такі немає в наявності. Наступний тип підбору це може бути, він менш популярний, взагалі практично ми ним користуємося. Просто марка авто, і воно вас зразу кидає в марку авто всі товари, що є для цієї марки. Так само тут можна користуватися, вибирати модель, на яку потрібно, категорію товару, яка потрібна саме для цієї марки, виробник, якщо у вас є запит по виробнику, країна виробника, Туреччина, і можна фільтрувати по ціні. Тобто це стандартні фільтра, які ви повинні знати, щоб вам було комфортно користуватися навігацією сайту. Також можна взагалі фактично не користуємося по типу автомобіля. Це позашляховик. Бувають випадки, що потрібно, там, наприклад, компанія, яка займається поза пікапами, так, візьмемо. Тобто їх цікавить, що у вас є для пікапів. Ми переходимо в пікап, і тут фактично будуть, які пікапи у нас є. Для яких пікапів. Візьмемо там, наприклад, Mercedes-Benz. Пікапи Mercedes, тюнінг пікапів Mercedes-Benz. Серед пікапів Mercedes-Benz є тільки X-клас. Тобто ми попадаємо саме на цю сторінку, що у нас є до Mercedes X-класу. Так, ну, найпопулярніший це є все-таки клієнт в більшості випадків каже, яка в нього машина, і потім що йому потрібно. Тобто самим популярним вибором це є Mercedes. Тут ми вибираємо X-клас. Вибираємо, що потрібно нам. Оффроад аксесуари. Нажимаємо підібрати. Все. Це ми попадаємо на сторінку оффроад аксесуари для Mercedes класу. Спочатку будуть товари, ті, які є в наявності, потім товари, яких немає в наявності.
Після цього будуть товари універсальні, тобто товари, які підходять для всіх автомобілів і саме для Mercedes X-Class. Якщо ми в Mercedes X-класі зараз, з оффроад аксесуарів універсальних, це є багажник сітка, це є кронштейн, це є кошик, ну це вже ближче до вивчення товарів. Саме в цьому відео я хочу показати, як підбирається саме система навігації сайту. Далі перейдемо в Віто. Накладки. Так, що ми бачимо тут? Дивіться, у кожного, не у кожного товару, у більшості товарів є така штука, як характеристика товару. Тобто це, для прикладу, це є накладка на дзеркала, вона може бути двох варіантів. Вона може бути хромований пластик, полірована нержавіюча сталь. Фотографія, ну вона, до речі, от полірована сталь знята з виробництва, то це трошки не актуально. Давайте тоді по мильничкам покажу приклад. Тут може писати, як виберіть кількість, як виберіть базу автомобіля, так виберіть матеріал. Для прикладу, от по мильничкам, виберіть кількість 3 штуки. Коли ви поміняєте на 4 штуки, буде мінятися ціна. Тут саме не міняється, бо тут ціна однакова. Але взагалі, якщо ми візьмемо, наприклад, виробника, от, наприклад, тут ручки, так, 3 штуки Кармос, ціна 856 гривень. Якщо ми виберемо Омсу, то ціна вже 1505 гривень. Тобто від вибраної характеристики міняється ціна. Крім того, це дуже важливо для вас, крім вибраної характеристики міняється не тільки роздрібна ціна, а ще й наявність на складі. От, наприклад, у нас саме цього товару є півкомплекта. Тобто це, якщо ви бачите таке півкомплекта, то це є, напевно, розкомплект чи якийсь такий, можна сказати, проблемний товар. Візьмемо Кармос, уже ціна зовсім інша, 15,5 комплектів, це впевнено, що цей товар є в наявності. Далі. Це, що касається цієї характеристики. Повторюсь, це може бути база автомобіля, це може бути комплектація, це може бути виробник, це може бути матеріал. Тобто люба характеристика, яка підходить товару. Далі перейдемо на сторінку товару. Давайте виберемо накладку над номером. Накладка над номером. Знову ж таки, тут є Omsaline і тут є Кармос. Кармоса немає в наявності, 506 гривень ціна. Omsaline є в наявності, ціна 836 гривень. Ваша ціна, якщо подивитися, 14,5 євро. Далі, що ще тут є цікавого? Тут є характеристика товару. Тобто, в якій вона категорії, габаритні розміри коробки, Виробник, країна виробника, артикул, дата відправки, коли зможемо відправити. Далі. Є така цікава кнопочка, ми її зараз тільки ввели. Кнопочка називається ТОП. Для чого ця кнопка? Ця кнопка виводить топ-20 товарів для Mercedes Vito. Для чого вона вам? У вас є клієнт на планочку над номером. Він попав на цю сторінку, зробив у вас замовлення. Коли ви прийшли на цю сторінку, телефонуєте клієнту підтвердити замовлення, ви можете зробити cross-sell, upsell, тобто ви повинні збільшити чек, щоб виріс. Для цього ми зробили кнопочку ТОП. Нажавши цю кнопочку, ви бачите топ-20 товарів, які купляють саме на Vito, які є в наявності зараз, і ви можете клієнту запропонувати. Наприклад, зимова накладка. Бере у вас накладочку на планочку. Ви можете запропонувати зимову накладку, релінги, дзеркала, ручки, чохли, релінги. Тобто все, що тут є, ви можете запропонувати. Це дуже круто, це піднімає чек і це реально топ товарів. Бачите, воно навіть посортовано, скільки ми продали. 1500 комплектів зимових решіток, релінгів, 320 і так далі. Воно показує, скільки ми всього продали і що ці товари варто запропонувати клієнту. Так, підемо далі по верху сайту. Тут, в принципі, всі зрозумілі, вони вам, в принципі, не потрібні. Тут оплата і доставка, якщо обов'язково почитайте. Це дуже важливо, бо клієнти питають, як в нас відбувається відправка. Вона завжди тут актуальна, якщо там є якісь зміни, то ми міняємо. В футері сайту знизу тут є така штука, як безкоштовне повернення товару. Тобто це як повернути товар. Тут також все описано, все зрозуміло, це важливо. Далі, наступним кроком є особистий кабінет. Що ми бачимо в особистому кабінеті? Щоб потрапити в особистий кабінет, нам потрібно нажати на силуетик. Що в цьому силуетику ми побачимо? Є мої замовлення. Тобто ваші замовлення, які ви зробили. Тут можна замовлення редагувати, це буде окреме відео, як користуватися редагуванням замовлень і так далі. Тут ви побачите статус вашого замовлення, тут можна побачити трекінг, тут можна побачити саме замовлення, для прикладу, його можна редагувати і так далі. Ну, це буде окреме відео. Наступне особисті дані. Тут важливо, щоб у вас була актуальна інформація, щоб ми могли з вами зв'язатися. Тут прописується API ключі нової пошти. Ну, це все буде в окремому відео. Пароль, прайс-листи, улюблені товари. До речі, улюблені товари, в кожного товару є сердечко. Якщо ви його нажмете, то цей товар вже появиться у вас. Ну, це підібрані товари, він буде в окремій папці.
Останні товари, дуже важливо, це останні товари, які появились на сайті. Це не тільки появились, це по яким були зміни. Наприклад, помінялася ціна, додавалась фотографія, додавалась характеристика. Всі товари будуть тут, тут написана дата, тобто це, що ви слідкували, що додавалось у вас. Важлива інформація — це, скажімо так, новини для гуртових клієнтів. Це важлива дійсно інформація. Тут всякі нюанси, все-все-все. Ви як наш гуртовий клієнт чи ви наш менеджер, ви повинні це знати. В принципі, по цьому пункту все. Дякую за увагу.